Вітаю! Мене звуть Віталіна Савченко, і я пропоную зануритись у медитацію, візуалізацію, енергетичний водоспад. У цій медитації ви матимете можливість зануритись під уявний водоспад, відчути, як його потоки прохолодної води очищують ваші думки та емоції, наповнюючи новою життєвою енергією кожну клітинку вашого тіла. Це простір, де ви зможете відпочити, відновити сили та знайти внутрішній баланс. Прийміть запрошення до цієї подорожі, і ми підемо в неї разом з вами. Я проведу вас своїм голосом, і ви зможете трішки відпочити, перезавантажитись і набратися енергії. Знайдіть затишне місце, де ви зможете усамітнитися. Сідайте або лягайте у зручну позицію. Закрийте очі і почніть глибоко дихати. Вдихайте повітря через ніс. Відчувайте, як ваш животик підіймається, набираючись повітря. А потім видихайте повільно через рот, відпускаючи все, що заважає вам відчути спокій. Глибокий вдих і трішки видовжений, повільний видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Набираємо повітря, вдих І подовжений видих. Уявіть, як ви перебуваєте серед густого лісу, де повітря наповнене ароматами свіжої трави і квітів. Прислухайтеся до звуків природи, тихий шепіт листя, спів птахів, легкий звук струмка, що випадково десь пробігає поруч, поблизу вас. У кожному вдиху заповнюйте себе цим природним гармонійним простором. І зараз ви вже готові уявити собі, як ви йдете по лісовій стежині. Дайте своєму розуму вільно мандрувати і насолоджуйтесь цими образами. Як виглядає ваш шлях? Які деталі ви бачите навколо? Можливо, сонячні промені пробиваються крізь дерева, створюючи мерехтливі відблиски на ваших руках. Зробіть глибокий вдих, відчуйте повітря, чисте, прозоре, приємне, що заповнює ваші легені. А ви продовжуєте йти, чуєте звук води. Він десь поодаль спочатку. І ось цей звук зростає, наповнюючи вас передчуттям. Коли ви підходите ближче, ви бачите величезний водоспад. Вода падає зі скелі, створюючи красиву завісу з блискучих крапель. Підійдіть ближче до водоспаду. Відчуйте, як його енергія потрапляє й до вас на вашу шкіру, руки, ноги, плечі, обличчя. Уявіть, як ви стоїте під водоспадом. Зробіть цей крок, ступіть під водоспад. Обережно, ніжно, м'яко. Не затамовуйте подих, бо зараз ви маєте чарівні властивості. Ви можете спокійно дихати, навіть під потоками води. Ви у безпеці.
Все добре. Краплі води торкаються вашого тіла, м'яко очищуючи вашу шкіру, і ви відчуваєте, як прохолодна, жива вода обмиває вас, звільняючи від стресу та напруги, від всіх негативних думок, переживань, страждань, від того, що більше вам не потрібно. Вода біжить, падає, стікає, символізує вашу енергію, ваше життя. Кожна крапля, що падає, очищує вас, прибирає негативні думки, сумніви, страхи. Уявіть, побачте, як все це змивається з вас, залишаючи тільки чистоту і легкість. Зосередьтеся на своїх відчуттях у цей момент. Які емоції виникають у вас, коли ви стоїте під водоспадом? Відчуваєте звільнення, радість чи, можливо, щось інше? Дайте собі можливість відчути все те, що виникає у вашій свідомості. Уявіть, як енергія води проникає у ваше тіло, наповнюючи вас новою життєвою силою. Вона може виглядати як щось яскраве, як яскраве блискуче світло, що струмує через вас, проходить. Відчуйте, як ця енергія заповнює кожну клітинку вашого тіла, від ваших пальців на ногах до кінчиків волосся на голові. Вода активує вашу життєву силу, надає вам енергію, яка вам так потрібна, щоб завершити старі справи. Вона потрібна вам для нових планів, звершень. З кожним вдихом у ваших легенях оселяється ця свіжа енергія. Відчуйте її, як легені наповнюються свіжою енергією.
А з кожним видихом ви все відпускаєте, відпускаєте все, що вас стримувало до цього. Нехай ця енергетична течія вмиває вас, відновлюючи, очищаючи, готуючи до нового. Уявіть собі, що вода навколо вас, вона вас торкається, немов тепле обіймання, допомагаючи трансформувати ваші почуття і думки. Вода, що падає, стікає, вона не лише заспокоює, але й стимулює ваш розум, запалюючи вогонь натхнення, творчості, бажання, інтересу. Дозвольте, дайте цій енергії проникнути у всі куточки вашого єства, наповнюючи вас силою, впевненістю, метою більшою, ніж ви, метою, яка більша, ніж були всі до цього. Вона слугуватиме не лише вам. Вона буде більшим чимось, як ваша місія, як ваше призначення. Зосередьтесь на своїх мріях і бажаннях. Уявіть, що в цю воду впливають повільно всі ваші цілі, ставлення до роботи, стосунків, особистого розвитку. І ви продовжуєте стояти під водоспадом. Ви бачите, відчуваєте, уявляєте, як вода переносить ці цілі в знайоме джерело потужної енергії. Нехай ваша уява дозволить вам побачити, як ваші мрії вирують і набирають силу, зливаючись з цією очищуючою енергією. Вдихайте, вдихайте цю енергію, усвідомлюючи, що кожен ваш подих поглиблює вашу рішучість. Внутрішня сила переходить у активні дії, допомагаючи вам реалізувати все, про що ви мрієте. Відчуйте тепер, як ваші цілі стають все більш реальними. Можливо, у вашій свідомості ви уявляєте себе в моменті, коли ця ціль стає дійсністю.
Ви можете уявити, як досягли тієї мети, про яку давно мріяли, бажали, хотіли. Ви бачите себе в цій ситуації. І у вас відчуття радості, спокою, відчуття завершеності. Ви бачите, ви відчуваєте, ви знаєте, що ви зробили це, у вас вийшло. Які емоції вас переповнюють? Що ви бачите, що ви чуєте, що відчуваєте в цей момент? Коли все здійснилося, коли ви там, де хотіли бути, ви в тій точці, до якої ви так давно йшли. Ви боялися, але ви йшли. Ви сумнівалися, але ви змогли. Ви робили, ви діяли. Іноді зупинялися, іноді не могли, зупинялись, опинялись, опускались руки. Але все вийшло. Які відчуття, які емоції, який ваш стан? Поволі, поволі повертайте свою увагу назад до фізичного світу. Відчуйте, як легкість та енергія, що ви отримали під час медитації, продовжують наповнювати вас. Вони залишаються з вами у вашому серці, у вашій свідомості. Коли будете готові, почніть повільно виходити з-під водоспаду. Побачте, придивіться, як вода стікає з вашого тіла, наче останні залишки напруги і негативу, вони відходять у забуття. Вдихніть глибоко, глибоко, скинувши з себе все те, чого ви хочете позбутися. Уявіть, як все це тільки мить тому заповнювало вас, а тепер воно покидає вас, зовсім-зовсім стікаючи з вас разом з водою, з останніми краплиночками з-під водоспаду. Відчуйте своє тіло, вашу ліву ногу, вашу праву ногу, ліву руку, праву руку. Відчуйте тулуб, живіт, спину.
шию, голову, обличчя. Відчуйте кожну частиночку свого тіла. Відчуйте своє дихання, своє буття. Ви знаходитесь у себе в безпечному місці. Потихеньку, помаленьку відкривайте очі, повертаючись у реальний світ, там, де ви є, з новим відчуттям енергії, спокою та відновлення. Усвідомте, як ваша сила знову повертається до вас в десятки разів сильніша, потужніша і дає вам впевненість і готовність до нових викликів. Ви у себе, ви в безпеці, наповнені сяйвом радості, енергією і готовністю до нових вершин. З вами була Віталіна Савченко, і я вам дякую за те, що дозволили доторкнутися до вас, до вашого світу і дозволили провести вас цією прекрасною медитацією. Бережіть себе завжди з вами, з любов'ю та прийняттям до вас та ваших почуттів. До нових зустрічей!